Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати крутейший апаратець Bagliore M M A шістсот двадцять. Цей апаратець у мене був рівно п'ятнадцять років назад. Тільки-тільки проданий, бабах! Ще й мухи не встигли його обісрати, стрельнули транзистори. Тоді вони продавались в алюмінієвих кейсах, ну, цьому не пощастило, цей був в картонному кейсі. До речі, як ви бачите, він ще й зберігся. Давайте почитаємо, що тут нам пишуть. В наших сварочных аппаратах внедрены все последние достижения этой индустрии, а именно режим безопасного ожидания standby. Да що ти? А як це так? Скільки ремонтую, а вперше бачу такий режим. Функція антиотліпання. Питань нема. Hot start. Форсаж. Питань нема. А отут от умное управление системой охлаждения. Smart Fan. А це як умне? А, я понял. Там би кнопочку вмикаємо, запускається вентилятор. Кнопочку вимикаємо, вентилятор виключається. По мові питання не піднімаємо. Ця мова офіційно признана міжнародною в Організації Об'єднаних Націй. Заходимо, перевіряємо. Також не забуваємо про десяту статтю Конституції України. Колись мені здавався цей апаратець лайном із лайна. Самі розумієте, коли були в повному ходу L G B T трьохетажки, мосфетні трьохетажки, і приїхало таке чудо. Думаю, я в тому, в той рекламі, а, а свято де? Як ви бачите, зробив його і скільки років він ще відпрацював. Тут, звісно, каніфоль не одмивав. Отакі були скрутні часи, такі були об'єми, що спав десь два-три часа в ніч, не вспівав аж каніфоль мить. Отак ми жили. А сьогодні у нас що? У нас якимось дивним образом тут, виходить, два транзистора в обв'язці шимки, вони чогось здохли, СМДшні. Як так, я не знаю. Як знайшов, просто. Вмикаю, нема генерації. По режимам шимки тестером пройшовся, ага, вона заблокована. Провіряю, два транзистора здохли. Як? Непонятно. По конструктиву це щось схоже на Світязь і тому подібні балалайки. Два транзистора, полумост, вон конденсатори, транс, шунт, ну і на виході там вон, два діода. Перший тест робимо на баласті. Мінімальна отметка двадцять багліорів. двадцять чотири вольта, п'ятдесят ампер. вісімдесят багліорів. двадцять чотири вольта, шістдесят ампер. сто тридцять багліорів. двадцять чотири вольта, сто ампер. сто вісімдесят багліорів. двадцять чотири вольта, сто тридцять ампер. І двісті п'ятдесят багліорів, двадцять чотири вольта, сто п'ятдесят ампер. Провіримо антизаліпчик в цьому апаратику.
Ага, отакий. Спрацьовує і щось в ньому шкварчить. Якщо ти чуєш, що зашкварчало, значить спрацював. Стар, ставимо сто тридцять багліорів. Тут провіримо. Шкварчить есть. Тис. Шкварчить есть. Отлично. Поваримо електродиком троєчкою у оні. Десь отак от поставимо. Давайте отак от. сто двадцять ампер. Скільки багліорів, я не знаю, тут шкали немає. двісті п'ятдесят багліорів. Повинен працювати. Хай всім щастить. До нових зустрічей.